Івано-франківська блогерка-мільйонниця Юлія Верба накинулася на відомого волонтера Сергія Притулу та коміка Антона Тимошенка через жарти про її публічну діяльність. В своєму ефірі зірки обговорили, як живе інфлюєнсерка, та дорікнули їй за відсутність зборів на ЗСУ на її сторінці. У відповідь Верба заявила, що обрала позицію непублічної допомоги армії, а єдина розвага Притули та Тимошенка – це кукурікати. Відповідні сторі з'явилися в її блозі. Комік та волонтер публічно обговорили, як 20-річна франківчанка безтурботно веде свою сторінку «Живе життя» та згадали коментар зірки про те, що президент Володимир Зеленський не просив українців донатити на ЗСУ. Герої подкасту висміяли інфлюенсерку та пофантазували, як лідер українців мав особисто просити про донати блогерку.
А просто є ж блогери, які просто блогерять, але не...
Як Юля Верба.
Хто це?
О, я сам нещодавно її відкрив. Це, до речі, дуже цікаво, бо я такий, я хочу зрозуміти, хто така Юля Верба, чим вона займається.
Розкажи.
Зайшов на інстаграм-сторінку, і в описі профілю, думав, буде щось написано, що вона робить. І там написано «та сама Юля Верба». І я такий, та.
Не та інша, а ось та сама.
І я такий, така яка? <laughs> Я не знаю, в цьому та й проблема. Це якась рекурсія, розумієш, що визначить. Юля Верба, ну це блогер, я теж не прям багато знаю, це блогерка, яка, ну, там мільйонна аудиторія, вона, здається, з Франківська, вона мільйонна аудиторія. І вона, ну от, що називається, живу життя, нема. Я зайшов на її сторінку, щоб думав, ну ні, в неї мають бути якісь збори. Ну якісь збори мають бути. Я гортав всі ці пости, нема. Я вже сиджу і розумію, що я чомусь злюсь на Юлю Вербу, а я не маю цього робити, бо це просто, ну, дівчина.
А який тоді там контент? Ну, типу...
Ну от у неї є, я думаю, зараз там просто фотки, там машина, я в машині, я в басейні, я в машині, я. <laughs> І в неї є оці збережені сторіс. Я думаю, зараз я передивлюсь, там є збережений збір 100% на щось.
О, Ісус.
І в неї всі збережені сторіс, знаєш, як підписані?
Ні.
Life, Life 1, Life 2, Life 3, і там щось Life 970.
І life is life, ла-ла, ла-ла-ла.
Да, я такий, вона не, ну, вона каже, як є, вона просто живе життя, і ну, все, вона просто існує, вона є, вона як якась стала планка, але в <laughs> світі блогінга українського. Просто живе життя, і цього достатньо. І вона на якомусь, мені казали, на якомусь подкасті чи інтерв'ю її спитали, чого ти не донатиш там публічно, чи що, вона сказала, що Що Зеленський не просив вже донатить мене, він не казав в зверненні, що ми відвоювали там ТТТ, Юля Верба, будь ласка, закинь 3 гривні. Він не сказав.
Мене просять, і це десь 20 людей мені написали таке, що я побачила, закинь, щоб на армію скидали. А я думаю, та вроді ще все нормально, наша ж країна ж забезпечує з податків армію. Ну, типу, Зеленський не зробив ніякого оголошення, що треба допомагати армії. Я ж думаю, ну, зараз.
Будь ласка, закинь 3 гривні. Він не сказав.
Тобто я собі уявляю вечірнє звернення Володимира Олександровича Зеленського, який сидить і каже: шановні українці, сьогодні був плідний день.
У нього такий список.
Сьогодні я зустрічався з прем'єр-міністром Великобританії Ріші Сунаком, і ми спільно прийняли рішення звернутися до Юлії Верби. Юля, будь ласка, сьогодні цей день настав. Починай донатити на ЗСУ. <laughs> Так це мало бути, чи як?
Ну, вона, напевно, вона і люди схожі на неї, думають, що це має бути так.
Знаєте, чого мене ні разу не задів хейт в мою сторону на рахунок того, що нібито Юля Верба забила хер на армію і не допомагає своїй країні? Того, що це неправда, моя совість повністю чиста. Просто якщо я не показую те, що я доначу, якщо я просто не свідчу в кожному сторіс, в кожному пості, не пишу, яка я молодець, от подивіться, я скинула 100 тисяч сюди, 100 тисяч туди, погладьте мене по головці, це не означає, що я не допомагаю. Просто я не вважаю, що це щось вау, хвалитись тим, що ти допомагаєш армії. Це має бути буденна справа. І я просто дивлюся ці відео, а моя совість чиста, я спокійно лягаю спати, знаючи, скільки я допомагаю армії, і я реально можу жити спокійно, бо я маю можливість донатити, і я це роблю, але я просто не кричу на весь світ і цим не хвалюся. Тому мені ці тіктоки, вони мене ні каплі не задівають, але так багато мене всі питають, ну дай якийсь коментар, і Люда так влучно сказала, що я просто закину Люду, і вона як сказала, як відрізала. Так що всім добра, будьте якісь трохи адекватніші. Поки ви мене хейтите, в мене піднімається статистика, у мене дуже файно заходить реклама, реклами більше, і за рахунок цього я можу більше <laughs> донатити на нашу армію. Так що, хейтери, не зупиняйтеся, ви робите і моє життя краще, і армії, я можу сказати, більше. Просто чуйте різницю між тим не робити і не показувати. Якщо збережених сторіс нема зборів, то ти не патріот. Отак. Отак вирішили Тимошенко і Притула. <laughs> Я щаслива. Головне всюди запхати Юлю Вербу, бо без Юлі Верби відео не залітає. Я привикла, чесно, але кажу, моя совість чиста, я сплю спокійно, бо я знаю, скільки і що я роблю. Просто не кукудакаюся на кожному кроці. У мене є ще інший контент про моє життя, окрім того, щоб просто хвалитися і щоб заробляти собі якусь похвалу, якесь ім'я тільки тим, що я допомагаю. Я собі вибрала таку громадську позицію: сидіти тихенько, допомагати і цим не хвалитися. А хто яку вибрав позицію, то мені вже, чесно, до одного місця.
Так, сталося цікаве після нашого подкасту з Сергієм Притулою. Юля Верба відреагувала на нашу критику, що ми от звинувачуємо її в тим, що вона не донатить, і вона записала нам відповідь. Я теж хочу дещо записати, бо це дуже гарне питання. Я радий, що Юля Верба його підняла, і ми зможемо публічно його обговорити. Це стосується не лише Юлі Верби, це стосується всіх лайфстайл-блогерів в Україні. Отже, позиція, яка є у Юлі, наприклад, думаю, що вона в інших також є.
Я доначу тихенько, не хвалюся цим. Це дуже цікава позиція, бо ти хвалишся тим, що купуєш тачки, там, квартири, розкішний відпочинок, але не хвалишся донатами. Я не розумію, чому цим хвалитися під час війни це окей, а хвалитись донатами великими це чомусь аморально стає. Ну, поясніть мені, бо я чесно кажучи, теж хочу так думати і жити, як ви. Я просто заздрю вашому стилю мислення, щоб так чудово сприймати це життя. Совість твоя чиста, я впевнений, що твоя совість чиста, Юля, хоча якби я рекламував онлайн-казино, я б не був таким впевненим, що моя совість прям абсолютно чиста. І може б я якраз би через це якомога більше робив публічних донатів, бо публічно рекламувати казино і не рекламувати донати, ну подумай, просто подумай, порефлексуй, не хочу тебе занадто багато своїх думок накидувати. Потім підключилася в нас пані Луцик Людмила, яка така, що вся сторінка має бути в зборах. Це колега, я так розумію, Юлі. Не має бути вся сторінка в зборах, ти просто маєш показувати свою донатну активність, тому що у тебе величезна аудиторія, і це величезний ресурс. І коли вона бачить, ти донатиш, вона думає, блін, треба теж донатити. Коли вона бачить твою жопу в басейні, вона думає, жопа в басейні, може мені варто жопу в басейн. У вас прекрасні жопи в басейнах, всі в жопу в басейні, ставлю величезний лайк. Просто іде дуже довго все це, і це ще буде дуже довго йти вся ця війна. Тому донати мають стати обов'язковим елементом вообще будь-якого елементу, будь-якого етапу вашого життя. Ви ж блогери, що значить тихенько не показую? Це ваш, блядь, ну, це ваша робота. Ви буквально показуєте всім своє життя, на чому ви зібрали аудиторію. Так якого ви не показуєте донати, якщо показуєте все, блядь, інше життя? Ну поясніть мені, дураку, це все. Так, що ще пані Людмила казала? Взагалі мало хто з блогерів веде свій блог воєнним. Ну таки хуйова, Людмила, що мало хто з блогерів веде свій блог. Що значить воєнний блог? Тобто нема взагалі, блядь, жодного поста чи збереженого сторіс зі зборами. Це що? А якщо буде одне збережена сторіс чи пост, це що, блядь, воєнний блог? Робити раз в місяць пост зі збором, чи раз в 3 дня якісь збори, підбірки постить. Це буде воєнний блог? Це буде просто блог. Це, блядь, життя в Україні зараз таке. Постійний, блядь, донати війна. Тому це не воєнний блог, це український блог, окей? А ваш блог хуй знає який, якщо чесно, відірваний від реальності. Дивіться, ви питали, чи є якісь правила ведення сторінок. Ну, немає правил. Є правило, ти або соціально відповідальна людина, або ні. І ви донатите, я зрозумів, ви донатите приховано великі суми, ви молодці, я дуже вам за це дякую. Але якщо ви будете це показувати, на мою думку, це буде ефективніше, бо люди бачать, що ви відповідальні і теж хочуть стати такими, як ви. Розумієте?
Я розумію, що через збори, через сторіс з зборами, воєнні якісь пости падає аудиторія у вас, падають охоплення. Але охоплення і так будуть падати в Україні, тому що ваша аудиторія вмирає нахуй кожен день, тому може краще б збори ці попостить. І оця штука, що ой, почали мірятися донатами, не варто мірятися. Так варто, варто мірятися донатами, блядь, постійно. Я хочу, щоб після таких моїх тейків Юля Верба записувала сторіс, кидала скріни і казала: Антон, я взагалі передала там на ЗСУ 10 мільйонів гривень, так що це ти лох. Я такий, блін, реально, я лох, бо я менше передав, я маю працювати, щоб досягнути, щоб стати кращим трошки, більш корисним. Це має стимулювати людей. А коли ти просто живеш життя, і люди не здогадаються самі, що ти донатиш, розумієш? Ну, типу, це... Чого я пояснюю блогерам, як вести свій блог? Ви ж можете якусь креативну штуку придумати. Ви ж можете якісь, я не знаю, там косметику якусь на ЗСУ там розіграти. У вас точно якась лінія косметики своя, чи якийсь одяг свій точно у вас має бути лінія одягу. Чи ви, ну, співаєте. Ви, якщо ви блогер, ви точно рано чи пізно почнете співати. Коротше, друзі, вмикайтеся трошки. Пишіть, що думаєте по цьому приводу. Якщо думаєте, що наговорив фігні, так і пишіть. Головне, що це питання нарешті почало трошки обговорюватися. Юля, дякую за фідбек.